Доброго дня, шановні глядачі, мене звати Ніна. Всіх вітаю на каналі Мисливці за скарбами. Рада вам презентувати вже третє відео з серії «Врятований вінтажний посуд від смітника». Мені передали більше десь 6 коробок, 6-8 коробок вінтажного посуду зі скла, порцеляни та з інших матеріалів. І я пообіцяла власникам, що цей посуд принесе користь. Дещо емальований та алюмінієвий посуд, який не б'ється, поїхав одразу до новоствореної польової кухні для військових. Деякий посуд я залишила собі, а деякий прийняв участь в благодійному зборі для перехоплювачів дронів. В двох попередніх відео на каналі і був проведений розпродаж, який виявився дуже вдалим по моїм міркам. Неочікувано ми зібрали більше 3,5 тисяч. Це разом з моїм вкладом та вкладом тих благодійників, які сплатили спільноті пану Стерненка напряму. І мені переслали квитанцію про сплату. Ми підтримували проєкт пана Стерненка «Шахедоріз». В цьому відео я рада представити, який посуд з порцеляни я вирішила викупити собі для ведення каналу, для проведення різноманітних конкурсів та для особистої колекції виробів з порцеляни. І, друзі, одразу хочу вибачитись за темну шкіру рук, це не бруд. Вчора займалась приготуванням страв з баклажан та яблук і забула, що вони фарбують шкіру. Але цей канал не про красу, верніше про красу вінтажного посуду, тож почнемо ознайомлюватись. Багато було блюдець, тож я вирішила собі, бо багато купувалось раніше поодиноких чашок, та завжди в пошуках, я особисто завжди в пошуках блюдець класичних, особливо таких, наприклад, класичних, просто з таким з обідком золотим. Оце таке велике, мабуть, під велику чашку гігант вербілки. А це вже менше. Блюдечка, це два блюдечка вербілки. От залишила собі у гарному стані, позолота теж не дуже стерта. Ну, є ще різноманітні блюдечка, наприклад, такі, оце блюдечко суми, не було чашечки до нього, але воно таке простеньке, одночасно, я думаю, підійде під багато яких чашок. Ну, це, наприклад, вже Довбиш 50-ті роки, але дуже гарний тут такий деколька, цей малюночок, дуже мені до вподоби. А також дуже зраділа цим блюдцям. Ну, от така, на жаль, одна була чашечка баранівська. І вона, на жаль, пошкоджена, тут є тріщинка, але я обожнюю цей сервіз. Це взагалі сервіз, який мені достався ще, з моєї покійної свекрухи.
І я подивилася, які тут гарні блюдечка, і мені здається, що вони якраз під цю чашечку. Ну, під ці чашечки. Хоча треба ще погуглити, подивитись, але я думаю, що вони будуть чудово виглядати. У мене десь якраз 3 чи 4 чашечки таких кавові є. Я їх дуже люблю, мені дуже подобається ця форма. Ну і, друзі, ще я залишила такі кавові чашечки. Я, до речі, пропонувала, чогось не відгукнулись в цьому відео попередньому з порцеляни. Це чашечка кавова полонне. І це теж з підібраним блюдечком. Не знаю, мені дуже сподобалось, чомусь нікому не приглянулось, але нічого. Знайдемо і для них використання. І, друзі, до цієї чашечки полонне, дивіться, який гарний красень у нас є. Кавник. Я вирішила теж залишити собі, тому що в нас на каналі ще жодного випуску битви титанів з кавниками немає. І, чесно кажучи, в мене їх не так багато, бо я не збираю спеціально там кавники. І тут мені сподобалось, що є саме ручний от обводка цієї фарбою. Взагалі така форма дуже чудова, щось мені сподобалось цей красень. Також я залишила ще одного красеня, такого прям, не знаю, він такий мені красунчик. Прям таки хочеться вам. Так жаль, завжди я не встигаю ловити сонечко. Друзі, він такий тонесенький, такий красень, ще й з ручним розписом. Ну, не знаю, такий красень. І от не дивлячись на те, що такий скол чешуйчатий, я з радістю залишила такого красення собі, тому що, ну, клеймо 50-х років. І він просто порцеляна біленька, тоненька, ну, цей неймовірний ніжний дуже ручний розпис, дуже ніжний. І, чесно кажучи, от мене саме в ньому зачепила саме форма. Ну, подивіться, яка вона донизу, ну, рельєф такий. І кришка, до речі, така фігурна. Бачите, вони підігрують низ, і кришечка дуже гарна форма. Я просто не знаю, якщо б не скол, б неймовірно гарно зберігся і позолотився на місці. Я дуже радію цьому красунчику. Друзі, подивіться, будь ласка, який з цієї серії вершківник.
Я, як колекціонер вершківників, дуже зраділа цьому красунчику. Це, напевно, був такий от кавовий сервіз. Бачите, як вони разом гарно виглядають. Друзі, який він взагалі, я вам хочу сказати, світиться він тонесенький, білесенький, дуже гарний. І теж тут підігрує, бачите, низ вершківника і кришечка дуже гарний. Такий неймовірний. Боже, який він легкий, легкий. Це така краса. Я взагалі уявляю, який цей сервіз був в повному складі. Ну, просто такий тонесенький цей чарівний вершківник. Не знаю, якщо мені здається, якщо буду приймати участь в битві титанів, то отримую від мене всі бали, ну, найвищі бали. Бо я просто закохалась в нього. Друзі, ще один красунчик Довбиш. Другий сорт. Чому залишила його собі? Ну, скажу вам так, що він був брудний такий, я бачу навіть, що зовсім ще не відмила, але потім до нього так приглянула. Спочатку думала, що задіяти його в благодійному розпродажі, а потім вирішила поки що залишити собі, тому що, ви знаєте, хай мене трошечки потішить на каналі, там прийме участь, ми їм побавимось дуже, він прийме участь в битві титанів, бо з деколю, чесно вам скажу, в мене не так багато вершківників. Такої форми я знаю, що в мене теж точно є. Але вирішила, що залишитись за осінніх таких кольорів. Хай потішить трохи на каналі мене та вас, любі глядачі, і та піде до іншої власниці. Ми обов'язково ще будемо такі розіграші робити, щоб вони приносили користь нашій країні. Друзі, подивіться, будь ласка, який вершківник Кремхест до мене попав. Те ж саме, от в мене є така форма, але от такий розпис цікавий, ручний. Ну і ще я, знаєте, що подумала залишити його, тому що для різноманіття. Тобто він хоч там трошки є потертість позолоти, але думаю, що теж. Хай нас потішить на каналі, а потім зроблю ще такий благодійний розпродаж. Тож за невеличку ціну піде до іншої власниці та буде комусь теж приносити радість. А ще залишила такий вершківник Дульова. Він дуже цікавої форми. Колись не встигла придбати у свого постійного постачальника, він таки до мене, бачите, прийшов. От буде конкурентом для наших красунчиків, принаймні за формою, що поборються, яка з них краще. Тож таке. Друзі, далі от чайничок Довбиш, хотіла би вам показати.
Він такої гарної форми, цікавої. Вже тут перший сорт, але клеймо 60-х років, не 50-х, але все одно, ви знаєте, друзі, дуже білесенька, гарна порцеляна. Ну і мені особисто дуже подобається оцей ручний розпис. Оце все вручну виставляю ці крапочки. Такий він гарненький. Я минулого разу на барахолці придбала вершківник з таким розписом, то вирішила залишити отаку йому пару. Так він до мене до рук дійшов, то, як то кажуть. А потім вже, може, в нього з'явиться інша власниця, але він нам, я думаю, послужить. Гарна форма, тендітна. Ну, кришка, скоріш за все, друзі, не рідна, але ж таке. Для нас головне зараз на каналі розбиратися з порцеляну, з виробниками, з клеймами. І, до речі, чайнички. Ці два красунчика-егоїста потрапили до мене в руки, і я розлучитись, ви знаєте, з ними просто не змогла. Ну, вони просто чарівні. І хоча у цього є пошкодження красунчика Київ, але все одно вони чарівні. Ну, особливо цей. Подивіться, будь ласка, друзі. Сонечко так швиденько зараз іде. Хочу вам показати, який він гарненький. Я люблю взагалі в східному стилі, от начебто з казки, да, Аладдін. <laughs> Я взагалі обожнюю весь посуд в східному стилі. Ну, зі східними мотивами я колекціоную, тому я коли побачила цього красунчика, думаю, хотіла би я побачити взагалі цю серію. Вона привернула мою увагу, тож я з задоволенням. Ну, він просто неймовірний. Ну, дійсно, він не новий, там є і потертість, і все, але ну, просто красень, ну, що я можу сказати. Друзі, я навіть не знаю, як там деякі предмети називаються на столі, бо я ж не гуглила жоден з цих предметів, вже будемо в наступних відеооглядах більш ретельно роздивлятись, бо зараз просто не встигнемо. Бо, бачите, багато посуду, треба взагалі швиденько мені прискоритись. Ну, я от, наприклад, от дивлюсь на цю красуню, я навіть не знаю, звідки вона <laughs> прийшла до нас така гарненька, чесно вам скажу. Ну, подивіться на цю красуню, на її кольори. Це ж взагалі просто вражає, чесно вам скажу. Ну, я не знаю, вона як чашечка для напоїв. Ну, для чого вона? Чи як вазочка. Ну, немає різниці, вона просто красуня, хочу, думаю, як вам краще показати, щоб на сонці ви просто не уявляєте, яка вона просто тоненька. Вона просто вся світиться, я не знаю. А ці кольори Такі, не знаю, дуже холодні, виходить, ну, неймовірний ручний розпис. Я люблю, обожнюю цей зелений, холодний і блакитний. Ну, такі вони просто неймовірні відтінки. Я взагалі от люблю такі, знаєте, обожнюю цей розпис. А, до речі, я вам не сказала головне, що це Довбиш 50-ті роки. Але яке ж воно легкі ці предмети, просто неймовірні. От і розпис я люблю саме за цього. От він зазвичай такий, ну, знаєте, простий. Але ж який він, я не знаю, для мене дуже цікавий, гарний. Я дуже задоволена цією покупочкою. Давайте чашечки роздивимось. От кобальтову красуню. Дивитись, я думаю, що багато хто з нею знайомий, бо така в нас річ, як то кажуть, ще є в продажу, але мені дуже захотілося залишити собі. Це Довбуш, вже пізнє клеймо, перший сорт, в гарному стані. У нас дві були, одна прийняла участь в зборі для ЗСУ, а собі залишила таку, бо кобальт, я вважаю, у Довбиша найкращий. І дитяча така чашечка Борислав до мене потрапила в руки. Ну, не знаю, він такий <laughs> гарненький. Я хочу залишити цю чашечку для племінниці. Нехай їй буде цікаво пити напої, дивлячись на малюнок по мотивам казки. Бачите, колобок. Це моє дитинство, казка з мого дитинства. Да. Може, їй сподобається, сподіваюсь. Друзі, більше року збираю, але такого предмету в колекції не маю. Не знаю, що це. Давайте будемо з вами разом подумаємо, да? Ну, от це сухарниця, да? Ну, от сухарниці, вони дуже дорогі, тому я і не звертала уваги. І думаю, якось я пропустила, що в мене такої краси не було, немає просто. А може, це місочка для чогось, для вживання їжі, не знаю, чесно, але мені так сподобалось. Давайте дивитись клеймо. Це Довбиш 50-х років. Ну і знову цей неймовірний ручний розпис. Подивіться, будь ласка, начебто, да, дитина намалювала. Хоча я бачу, що я навіть її відмити не можу, трошки все ж таки її користувалась. Але яка вона гарненька. Цей неймовірний колір покриття, напівкриття Тіфані, такий м'ятний, зелений, дуже цікавий.
Не знаю, мені дуже подобається цей колір. Класний, з таким блакитним відтінком. Ну, є де-інде схід позолоти, але ж яка краса, яку знайти вже дуже важко. Це ялиночка. Кажу, наче дитина малювала Довбиш. Він неймовірний. Я саме за цього йому просто великий респект. І уважуха, як то кажуть. Так, трошечки будемо зараз ловити сонечка, що робити? Ну, вже як є. Завжди хочеться раніше, раніше, а щось не виходить. Друзі, ще я не байдужа до таких спецовників, покажу вам. От один в мене такий красунчик з аерографією, деколь. Це теж Довбиш, а вже 60-ті роки. Дуже проста сільничка, але з порцеляни, то мені дуже до вподоби. Такі речі. А, до речі, знаєте, що я звернула увагу ще? 9 копійок. От. <laughs> І таку сільничку залишила собі. Хоча і деколю, знаєте, але все одно я побачила 26 копійок і зрозуміла, що це у нас тут якась така рожева квіточка, що це в нас з нашого минулого, з радянських часів. І, друзі, ще попалась така, ну, чарочка полонна з таким розписом солями. Я думаю, що це підглазурний розпис, не знаю, напевно. Ну, я думаю, що просто всі знають. Вона одна була, вона з набору, який постійно, я ж як щось відкладаю придбати. Ну, думаю, та потім він якось так не рідкісний, він є, але ж хочу зекономити, придбати на барахолці, бо збираю штофи. Тож було би чудово придбати набір. Ну, подивимось, може притягне, не знаю. Друзі, ну, я що вам хотіла ще показати. Зараз хочу, давайте місочки, якщо ми вже з них, як то кажуть, почали. Подивіться, яка в мене красуня. От красуня. Я думаю, що я вам розказувала, я вже не пам'ятаю. Ну, я з вами з усім ділюсь, що озвучила, що я обожнюю посуд такими традиційними українськими кольорами. Червона, чорна така гама, відкладаю собі на майбутнє такі речі, мрію жити в приватному будинку, і в мене є бажання от використовувати посуд в такому оформленні. Хочу багато посуду в українському стилі, і було взагалі 6 штук, але одна була з тріщинкою, так я вже ці 5 штук залишила собі. Це Коростень, другий сорт, але краса неймовірна. Місочки, я не знаю, для чого їх можна використовувати. Та й для пельменів, для чого завгодно. Вони дуже класного, зручного, мені подобається розміру, діаметру.
Друзі, ну а цією київською красунею, подивіться, які пташки милі. Ну, я не знаю, для мене це така краса. Зараз будемо ловити, щоб і ви побачили краще. Ну, ми користуємося вже іми. Це київська така красуня, верніше, це місочка моєї доньки. Вона мене хоч і постійно сварить, каже, та що ти, сучасна квартира, сучасні меблі, а посуд радянських часів. Ну, для щоденного використання прийшлося від нього відмовитися, якщо чесно, від тиску, за тиску рідних. Але є деякі тарілочки, які люблять та задоволенням використовують в побуті мої рідні. Я думаю, що моя донька сприймає їх як за сучасні. Вже більше року, наприклад, я придбала, я вам покажу зараз клеймо, другий сорт, це дві штучки мені попались. І, друзі, вона одразу почала їми користуватися, тому що я більше року назад придбала такі дві, теж вона їх собі, ну, їй дуже подобається такий розмір. При тому, що це не для перших страв, вона не любить перші страви, це взагалі для вживання других страв, для всього. І фрукти, що вона тільки з цих тарілочок не їсть, це її тарілочки, вони гарненькі. І мені подобається, ви знаєте, що з-за того, що немає позолоти, виходить, їх можна використовувати і в мікрохвильовій печі, і в посудомийній машині, тож я дуже задоволена. Друзі, я вже ділилася з вами, що в мене не так багато спогадів з дитинства щодо вінтажного посуду, бо я дитина родом, як то кажуть, з 80-х років. Але я добре пам'ятаю, що був такий сервіз у нас Баранівка, і саме столовий, незабудка. Моя колега по захопленню вже подарувала мені салатник з цього сервізу. Потім я придбала тарілочки пару штук. І тепер у мене тарілочка для оселедця. І хоча, ну, вірно підмітила, до речі, от мені підказують мої підписники, я вам дуже вдячна, що це не тільки оселедниця. Ну, що можна також цю форму використовувати для рулетів, холодних закусок. Не зациклюватися, як використовували в радянські часи, бо не такий був великий вибір товарів для споживання, ми ж з вами знаємо. Да? Тож, клеймо 60-х років я озвучила, що ні, Баранівка. От так збирається сервіс в мене потроху. Ну, і що я помітила, що в мене тарілочки чи Коростень, <laughs> чи Довбиш, чи Баранівка. Ну, побачимо, може ще якийсь виробник поповнить мою колекцію, але поки що отак от три, знаєте, виробника, і я збираю потрохи. Чуть не забула, друзі, покажу про тарілочки, про цю малюток. Пиріжкові тарілочки. В мене їх Получається 4 штуки, одна була пошкоджена стрічкою, але ж нічого. Вони були в використанні, друзі. Тут, якщо близько так придивитись, то можна побачити, що є тут де-інде схід позолоти і трошечки. Але, друзі, я їх так люблю, це така моя любов. Взагалі Коростень, 50-ті роки — це моя просто любов. Тарілочки я де бачу, подобається, купую. Вони легенькі, дуже ніжне, завжди оформлення дуже ніжне. Теплі кольори, хвилястий край, обідок, да? Дуже ніжна стрічка позолота по краю, все тонесеньке. Да, Коростень 50-ті роки, тарілочки — це моя дуже давня любов. Я не знаю, я розумію, що я колись і придбаю, напевно, столовий сервіз. І я думаю, що він буде все ж таки Коростень, тому що дуже ж люблю, я обожнюю просто ці тарілочки Коростень 50-х років. Ну і закінчує показ розкішне блюдо Довбиш 60-х років. В ньому дуже гарна форма, воно не занадто велике, а якраз дуже зручний розмір. Мені подобається такий, не знаю, тому що от форма дуже гарна, з вушками, зручно тримати. Подавати можна як м'ясо, так і фрукти, є рельєфність і приємний малюнок деколь. Ну, святкова, я вважаю, дуже гарна річ. Я думаю, з таких поодиноких предметів можна теж зібрати такий, знаєте, збірну солянку, сервіз такий, бо що гарно між собою поєднується, тому що, на мою думку, дуже гарно саме поєднуються оці незамисловаті букетики деколі, такі різні, да? Неважливо, мейсенські чи це ні, ну, вони між собою дуже гарно всі поєднуються, тому я думаю, що якось я вам залюбки, ну, нічого, впав так як, я вже так і будемо закінчувати. І, ну, друзі, я ще зараз подивлюся, ну, от я так і зрозуміла, що щось я забула. Ще мені попались такі рельєфні тарілочки, вони без клейма, три штучки такі гарнюсінькі. Ну, це не тарілочки, це блюдця. Але ви знаєте, друзі, я їх одразу впізнала за рельєфність. Я думаю, що вони просто без покриття фарби. Це блюдця від сервізу вербілки. Я Барбарис, по-моєму, Барбарис. Може, теж хтось виніс і забракували, то виніс то з заводу, але ж бачите, так люди користувались, бо я бачу, що вони були в користуванні.
На сьогодні все з предметів з порцеляни, які я викупила особисто. Пишіть, друзі, внизу під відео, що вам найбільше сподобалось. Підтримайте мене, будь ласка, лайком, коментарем. Мені приємно, що приєднуються нові підписники. Рухаємось до 1000 підписників на каналі. Приєднуйтесь до нашої спільноти і в Телеграм теж в групу, робимо гарні справи, допомагаємо і нашому славетному війську, і вимушеним переселенцям, даруємо подарунки вінтажного посуду, якщо у вас є бажання приєднатись, бо я знаю, що багато хто хоче позбавитись від радянського посуду, а у нас така зібралась спільнота раритетників, як то кажуть, колекціонерів, які з задоволенням би у вас їх всіх забрали просто. Передавайте, ну, таке. Ми оплачуємо посилки, спільнота оплачує посилки переселенцям вимушеним. Вчора, до речі, отримала, хочу все ж таки з вами поділитись, подаруночок від нашої учасниці групи. Уявляєте? Да, в нас дуже гарна є учасниця групи з Сєвєродонецька, на жаль, такого класного зруйнованого міста. Від щирого серця я завжди ділилась посудом, але ж мені було приємно, я ж не буду <laughs> скривати, що коли я отримала подарунок. Неймовірна чашечка баранівська 50-х років, як пір'ячка, ну, дуже легка, ще й моєї улюбленої форми B53. Дуже дякую, от з вами дуже дякую, пані Галина, мені дуже приємно. Ви велика молодець, тому що ви мене дуже потішили, в мене просто піднявся дуже настрій. Бо я збирала посилочки і думала, а тут раз і мені теж подаруночок, так класно. От хотіла з вами, шановні глядачі, поділитись, яка краса тепер буде в моїй колекції. І взагалі, друзі, відправляла вчора посилочки, подивилась на адреси благодійників, які приймали участь в розпродажі, ну, для допомоги ЗСУ. Сумська, Чернігівська, Харківська область, Одеса, місто Київ. Ну, у мене розправила от неймовірна гордість мене охопила, бо я розумію, наскільки люди страждають від обстрілів. Да, зараз за нестача світла, води, Чернігівщина, Сумщина, там Харківщина, тут взагалі. Але які люди, з яким великим серцем, що прийняли участь в допомозі. Ну, а учасниці нашої групи вимушені переселенці з таким добрим серцем, я пишу, що безкоштовно, а все одно просять карту, бо дуже багато людей і рідні є на фронті, тому роблять це щиро, мене це просто вражає, ну, чесно вам скажу, до сліз. Хочу щиро подякувати всім небайдужим і дівчині, яка звернулася до мене в Телеграм і передала безкоштовну порцеляну з найкращими побажаннями вам і вашій родині. Вдячна, що ви не винесли на смітник. І до зустрічі в наступному випуску на каналі. А наступний випуск буде врятований від смітника вінтажні скляні вироби. Поставте, будь ласка, дзвоник, щоб не пропустити, щоб вам прийшло сповіщення, нагадування. Всім бажаю миру і добра. Пока.